Сіяти хаос і психологічно тиснути на людей – основна мета ворожих ударів по енергетиці України. На цьому наголосив Володимир Зеленський. За словами президента, ключові напрямки енергетичного терору РФ нині Чернігівщина, Сумщина і Полтавщина. Загалом, за даними глави держави, протягом останнього місяця зафіксовано понад 1500 ворожих атак на об'єкти енергетики. Уражень 160. У нашій інфографіці ми зібрали кілька найпотужніших обстрілів цієї осені.
Удари по українській енергетиці ворог посилив ще у вересні. Зокрема, росіяни здійснили потужну атаку на Київщину. У профільному парламентському комітеті тоді наголосили, за одну ніч на енергооб'єкт прилетіли майже два десятки дронів. Влучання перекреслили всі результати відновлювальних робіт, що тривали рік. Перші влучання в енергооб'єкти на Чернігівщині. Обласний центр тимчасово без води та світла. Школи працюють у дистанційному режимі. Від початку жовтня в регіоні діють погодинні графіки відключення електрики. Минулого тижня ворог здійснював атаки на об'єкти української енергосистеми мало не щодоби. Ніч проти 1 жовтня на Київщині надзвичайна ситуація на об'єктах Чорнобильської АЕС. Внаслідок стрибків напруги без електропостачання новий безпечний конфайнмент, який ізолює зруйнований четвертий енергоблок станції. Ввечері того ж дня живлення об'єктів ЧАЕС відновили. У ніч проти п'ятниці найбільша атака на газовидобувну інфраструктуру від початку війни. По об'єктах Харківщини та Полтавщини росіяни випустили 35 ракет і 60 дронів. Частина руйнувань критична, зазначають у групі «Нафтогаз». У ніч проти неділі під ударом Запоріжжя, Сумщина, Чернігівщина є влучання по енергетичних об'єктах на Львівщині. За даними Офісу генпрокурора, загоряння виникло на одному з газових сховищ області. Внаслідок комбінованого удару пошкоджено обладнання компанії «Запоріжжяобленерго». Знеструмлені тисячі споживачів в обласному центрі та районі. У вівторок під ударом енергетика Харківщини, Чернігівщини та Сумщини. За даними Укренерго, без світла тимчасово залишаються споживачі ще й у Дніпропетровській та Донецькій областях. А напередодні внаслідок ударів по Чернігівщині та Дніпропетровщині на одній із теплоелектростанцій поранено двох енергетиків, пошкоджене обладнання ТЕС. А на цьому відео Донеччина. Росія атакувала фабрику, де збагачували вугілля для ТЕС. І це була вже третя масштабна атака по цій фабриці за півтора місяця. Обладнання в непридатному стані, роботу підприємства довелося законсервувати.
Складною залишається ситуація у Шостці Сумської області, яка кілька днів перебувала під масованою атакою ворога. Там зникли світло, газ, частково вода. Рятувальники розгорнули в місті понад 100 пунктів незламності. Лише напередодні у Нафтогазі повідомили, що 33 тисячам абонентів повернули подачу газу. Поступово в мікрорайонах міста відновлюють електропостачання.